Вони їдуть туди, куди цивільні швидкі вже не наважуються. Екіпажі медичної евакуації вивозять людей з прифронтових міст і сіл, адже під обстрілами пацієнти не мають ані належного лікування, ані догляду. Утім, машини швидкої на цих територіях серед цілей номер один для ворога. Екіпаж медеваку з Києва знає про це не з чуток. У них поцілив дрон, коли волонтери працювали у Нікопольському районі. Олена Мендалюк разом із евакуаційниками вирушила в дорогу. Перевезти до Києва з Нікополя хворого батька після інсульту попросила волонтерів родичі. Детальніше про цю небезпечну, але дуже важливу подорож далі.
Перш ніж вирушити в дорогу, вони одягають бронежилети. Пункт призначення – Нікополь, місто, яке обстрілюють ледь не щодня. І недавня поїздка туди заледве не вартувала їм життя, розповідають фельдшер Дмитро та водій Микита.
Ми їхали зі швидкістю сто тридцять, і то так сталося, що дрон навіть на такій швидкості влучив.
На цих світлинах наслідки того удару. Ворожий безпілотник спершу довгий час їх переслідував. На машині всі позначки швидкої допомоги, а на лобовому склі табличка «Евакуація». Не помітити їх оператор дрону просто не міг, але навмисно поцілив по медиках.
З нами все добре, але влучив у задню, задню дверку. Ну, задня дві, дві двері, стекла повилітали.
Дмитро родом із Києва, на швидкій працює вже понад двадцять років. До місії медевакуація долучився рік тому.
Їздимо скрізь, і Донецька, і Харківська, і Сумська область. Зараз такий напрямок, як Костянтинівка, хоча в Костянтинівку вже не, не пускають, тому що там вже доволі небезпечно.
Десь я читав, чи п'ять кабів, чи сім кабів, то там за короткий час прилетіло зразу, то після того, мабуть, вже і не пускають.
Ми їдемо в супроводі поліції. Перед екіпажем медеваку особлива мета. З прифронтового Нікополя треба забрати чоловіка, який переніс інсульт. Переправити старенького у безпечне місце на Київщину попросив його син.
Добрий день, ви мене чуєте? Як ви себе почуваєте? Нормально, так? Да? Будемо забирати вас з лікарні.
У Нікополі залишати пацієнта небезпечно. Росіяни накривають місто вогнем з градів та артилерії, запускають дрони. Цей навчальний заклад окупанти обстріляли вночі. У будівлі повилітали вікна, а в стіні величезна діра.
Всі вікна були пошкоджені повністю. На теперішній час вже замовники виконали роботи і поміняли. Якщо ви бачите, вікна вже нові стоять.
Зараз тривають роботи.
Тривають роботи з усунення наслідків пробиття снарядом стіни.
А це приватний сектор Нікополя. На одній із вулиць тут жодного вцілілого будинку.
В будинку вже всі вікна вибиті.
Да, оце ось і сталося. Як воно, <laughs> як воно уціліло?
Одне вікно. І вже втричі було під обстрілом.
Оце так тільки за лютий, тричі, тільки за лютий.
Хлопці, ті, що кришу от накривали, казали, що сто двадцять два міліметри. Оце осколки ж.
Анатолій показує уламки артснаряду, який росіяни запустили по його подвір'ю. Потужна вибухова хвиля знесла дах на літній кухні і пошкодила будинок.
Криша теж ж там вже ленту позакривали, тому що пробита, пробитий шифер був. І вони стіни попробиваті, він позапенював. Почули, що стріляють, зайшли в дальню кімнату. Все. А потім вже, коли вистріл, ждеш. Тут уже вибору немає, куди воно прилетить.
Понівечених війною будинків у Нікополі вже понад п'ять тисяч, а інтенсивність атак зростає.
От десяти будинків може в день бути пошкоджено. Ну, це приблизно буває і до двадцяти будинків від обстрілів.
У місті, яке щодня тероризують окупанти, одужувати Олександру буде складно. Тиждень тому у чоловіка стався інсульт. Пересуватися може лише з чиєюсь допомогою.
А якісь супутні захворювання?
Він хворіє на гіпертонічну хворобу, цукровий діабет.
Є цукровий діабет, да?
Да.
Зараз як самопочуття у вас? Куди їдете, знаєте? Хто забирає?
Люди з інвалідністю, маломобільні люди, які не мають можливості виїхати самотужки, до нас звертається місцева влада або родичі, або самі люди. Ми ці заявки збираємо і реагуємо. Вивозимо в супроводі медичних працівників. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року евакуйовано вже близько сорока тисяч людей нами, з яких більш ніж дві тисячі евакуйовані спеціалізованим медичним транспортом у супроводі медичних працівників.
Попереду близько дев'яти годин дороги. Перед виїздом екіпаж медеваку контрольно оглядає пацієнта.
Що саме перевіряєте? Які показники? Тиск?
Артеріальний тиск. Тиск трохи підвищений, сто вісімдесят на сто.
Фельдшер ретельно перевіряє медичну карту. Протипоказань для поїздки немає, тож вирушаємо в дорогу. Зараз Олександром уже опікуються лікарі на Київщині. Евакуація минула успішно. А на Микиту та Дмитра вже чекають нові замовлення. Вивезти із прифронтових міст і сіл просять ще сотні хворих. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.